Вам було легше орієнтуватися. Ну і гра розпочалася. Непогана атака на 22-й хвилині матчу. Удар і м'яч у сітці. Показує рефері на центр, а це означає, що Колос відкриває рахунок. Роман Кузик та 17-й Віктор Тригуб. Давайте після цієї атаки хороший момент і м'яч влітає в сітку, і ви чуєте, як святкують вболівальники. Хвилини взяти гру в свої руки. Там ще буде подвійна заміна, але після цієї атаки м'яч залітає у сітку. Колос виходить уперед. А точніше, підхоплення за гравцями Зорі. Закидання, така передача. Скидка і м'яч у сітці. Що скаже рефері? Він вказує на центр, на лівий фланг. Це класний момент від Колоса. Шарайки вийшов на заміну. Там на лівому фланзі просить пас Денисенко, він його отримує. Пас в центр ще далі і сейв від голкіпера. Фантастичний сейв. Ще один момент. М'яч влітає у сітку. Відзначається зараз 12-й номер Нікіта Загрюк, який вийшов на заміну. Все. Насправді оцим завершиться поєдинок в останньому матчі сезону. Колос з міста Ковалівка виграє Зорю Луганськ. Це матч команд U-19, чемпіонат України U-19. Тож вітаємо Колос з перемогою, дякуємо Зорі за боротьбу і за голи. Для вас цю гру коментував Єгор Чулай. Слава Україні, слава нашим героям. До зустрічі!